Таке виглядає виглядає класно. Так, Бетмен? Клас, вот, так, Бетмен. Нова гра по Бетмену? Лего Бэмен? Воу. ТТ Геймс, вау. Все, перший цей, перший перший анонс. Вау. Wow. Ні, це чисто перезамовлення. Я маю стати більше ніж людиною. Я маю стати. символом. Стати героєм. О oh, боже, аж зразу своє дитинство згадую, яке. Я... Як я грав першого Лего Бетмена, в Лего Бетмена 2 за відеогейм, Боже, і дивився той мультфільм. Oh, <coughs> Хто ти? Я Бетмен. Yeah, а я. Оце, оце, до речі, дуже гарний анонс. So, Чому ти такий серйозний? Хочеш з'їхати з, з глузду? Давай з'їдемо з, з глузду. У мене алергія на горішки. Так. Вау. Ну мені подобається, як воно виглядає. Вау. Виглядає кайф. А це відсилка тут на всій Бэмен. Спіймав тебе. Ви бачите, який став більш брутальний стиль. Вау. Wow. Ні, це передзамовлення тупо. Batman: Legacy of the Dark Knight. Legacy of the Dark Knight. Ааа! Хто поставив це? От це, ні, це, це, це передзамовлення, я серйозно кажу, це прям, це сильно, це сильно, це прям. Це буде найкраща гра про Бетмена, Я серйозно кажу. Так, ну що, Лего Бэтмен вертається. Привітайте голову студії голову команди, яка займається розробкою гри Джонатана Сміта. Не, ти геймс, Тревел ТЕЙЛЗ Геймс, Салай Генби, це легенди. Так, ми на Си Ми мы так. Так, і і в час геймсхоу ви зможете пограти в Lego Batman Legacy of the Dark Knight. Давайте розберемо цей трейлер багато референсів до фільмів, яка історія. Так, це дефінітив це дефінітиві історія. Значить, ми взяли історію всього Брюса Уейна з з з Так. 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 Ну короче, с <свят> фильмами, с фильмами. Я так разумею, The Dark Knight. Там будет Тим Бёртон. Я сподеваюсь, с вами Бэтмен, Тима Бёртона, так уж будет. Так. И мы взяли все эти моменты из Бэтменом ТВ-шоу и из фильмов. About the combat, got some real here, Ой, combat, і, і справжній ігролад буде божечки okay. мій! Я хочу на це подивитись. Давайте давайте. Wow. Вау, виглядає... це виглядає... Ні, це, епос, це, епос. це перезимовлення. Я зараз не нероху це чисто. Я правда не знаю, чи я б зробив би огляд на таку гру, я не знаю. Але чисто на да, за, за самому пограти та кайфанути. Ні, це як усеч, це, це перезамовлення. Це тут на це навіть не обговорюється. все. Так. так. великий Бейн. god, I cannot wait to see what you're packing into this game. Uh, it also looks like you have a bit of a like. Is it an open world Gotham. Is that fair to say? This oh, that's right. Gotham is a playground, a Lego playground where you're free to the rooftop, collide over the streets, or cruise around in your choice of Batmobile. This game has it all. Yeah. I think you've sold me. All right. <laughs> I'm pretty hyped about it. It will be here playable, as we mentioned, for all you here in Germany. Так, ви можете пограти в Lego Batman Legacy of the Dark Knight. Так, завтра пограти можна буде в Lego Batman.